Мої вітання, друзі! Розпочинаємо нашу розмову про сильні весняні барвники, що можна знайти у квітні, яку рослину, яка саме розвивається, яка є сильним барвником. Ну, найперше, це, звісно, глуха кропива пурпурова. Вона фарбує писанки в чудовий зелений колір. Ну і поруч із кропивою вже цвітуть грицики. Вони теж уміють у зеленаві барви, жовтаво-зеленаві барви фарбувати писанку. Тож зверніть увагу, будь ласка, на ці крихітки. У квітні фарбують не тільки трави, квіти, а й дерева. Ось цвіте ясен звичайний. На ньому такий гарний зараз цвіт. Погляньте, яка це краса. Якось майстриня Олена Мітюріна з Олександрії, яка гарні весільні віночки вміє, восковички майструвати, розповіла мені про те, що цвіт ясена теж вміє фарбувати писанку, та ще й такий чудовий, холодний зелений відтінок. Спробуйте. Також раджу звернути вашу увагу на кленок. Це клен американський. У нього такі навесні спочатку непомітні квіти, а потім отакими квіточками вони квітують. Теж гарно фарбує, такий напівпрозорий зелений. Чудовим барвником навесні є верба. До того ж верба плакуча. Вона вміє дарувати сонячну жовту барву, спочатку в ясно-буру фарбує, а потім у сонячну жовту барву. Особливо добре вона фарбує, красно, гарно, коли вже на ній є котики та листочки. Звичайно ж, звертаємо увагу на красуню берізку. Вона теж гарно вміє фарбувати у сонячну жовту барву. Сережки беремо. Тоді, коли вони ще не розкриті, повні пилку, повні сил, пробуємо фарбувати і ними. Але це ще не всі дерева, які вміють гарно фарбувати, тож продовжуємо наше знайомство з весняними барвниками.
Також добрим фарбувальником є горіх волоський. Беремо сережки спочатку, вони фарбують у гірчичний колір. Потім буде листя, воно у ту ж барву гірчичну фарбує, а восени оплодні зелені фарбують у такий уже темно-бурий колір. Горіх волоський. Клен гостролистий теж квітує у квітні, якщо пізня весна, як цей рік, то він квітує посеред квітня, а коли тепліша весна, то це перша декада квітня, перші дні квітня. Клен гостролистий вміє фарбувати писанку у жовту барву. Також звертаємо увагу на листя бузини чорної. У квітні воно встигає розвиватися досить швидко і вміє фарбувати у жовту барву. І ще одне гарне джерело жовтої барви у квітні – це форзиція. Вона гарно фарбує і свіжою, саме оцей жовтий цвіт її, і сушений можна висушити, теж добре фарбуватиме. Це я знаю завдяки учасникам школи писанкарства «Ряст».